Юпітер, найбільша планета Сонячної системи, повільно обертається, демонструючи свої гігантські розміри та смугасту атмосферу. Склад Юпітера, переважно водень і гелій, відрізняє його від планет земної групи. Величезні розміри цієї планети затьмарюють Землю та інші планети Сонячної системи. Велика червона пляма – це стійкий антициклонічний шторм на Юпітері, який спостерігають уже сотні років. Високошвидкісні вітри та бурхливі атмосферні умови постійно підтримують інтенсивність великої червоної плями. Червонуватий колір великої червоної плями пояснюється хімічними реакціями у верхніх шарах атмосфери Юпітера. Європа має гладку, крижану поверхню, що свідчить про наявність підповерхневого океану. Припливні сили, які створює гравітація Юпітера, генерують тепло всередині Європи, не даючи океану повністю замерзнути. Підповерхневий океан Європи є одним із головних об'єктів у пошуках позаземного життя.